Так, знову всім привіт. На чому ми закінчили? Так я ніби як не зовсім завершив наш такий огляд тих речей, які були спрезентовані мені. Тож давайте продовжимо. <coughs> Маячок. Давайте спробуємо повключати щось. Ох, я чую, закрутився тонвал. Як січкарня. <laughs> Вау. Стоїть. Тримаю. Плей є. На жаль, у нас все тихо. Нічого на індикаторах. Хром, ферум. І ферум хром навіть. О, як! О! Гляньте. Все. Прогрівся. Прогрівся. А ну віддай. О, нічого собі. Добре. Такий от маяк. Давайте ж подивимося на ось це. Дуже мені вже цікаво. Де наша вилочка? Ви гляньте, який кабель, як до зварки. Ох, пішло. Ти чого гориш? Я ж тебе ще не вмикнув.
От воно, життя. Ой. Давайте спробуємо. Вау! Мітка. Живе апарат. Давайте це глянемо, що у нас тут є. Измеритель нелинейных искажений автоматический. Так, тут ось така вилочка. Десь. І тут життя є. Мережа. Тут ми нічого зараз не побачимо цікавого, окрім того, що горить мережа. Огляд подарунків, можна сказати, завершений цієї серії другої. Давайте ж одразу подивимось, що ще в мене з'явилось. Так. Ви, мабуть, придивляєтеся і думаєте, а що ж це таке наверху оце лежить, стоїть чи що? Що це таке? Давайте подивимось поближче. Во як! Супутниковий тюнер. Це я оці дві речі. Я приїхав, знову ж таки, до одного чоловіка зремонтувати антенку йому. Все зробив. І він каже: маю супутниковий тюнер, маю ще щось там. Кажу, показуйте. Цікавить все. І от він показав ось такі речі. Був ще один плеєр відео, ну він не зовсім такий цікавий, я, мабуть, його і не буду показувати. Якийсь незрозуміло який. От. Ну, а цей Panasonic такий от Panasonic. Гляньте, як з магазину. А лорта, подивіться. Ну тут кришечка, не пойму, чого вона, магнітики ніби функціонують, а отут щось випирає, в нас якась штучка.
От вам і пломбочка. Нов'йо. Просто новий апарат. Ну і він важкезний. Він важчий за цей відак. Давайте його підімкнемо, самому цікаво. Power. Є. І в нас все працює. Ви тільки подивіться. От єдине, що жаль, так це пульт. Оце жаль, що без пульта. І той чоловік казав щось мені за нього. Чи він десь є, чи його немає. Ось така штукенція. Дуже цікаво, що там всередині. Можливо, ще комусь цікаво, що там. Якщо нікому, ну, не буду розбирати. Пишіть, розберу, якщо комусь цікаво. Так, ось тут є якісь органи управління. Ну, така річ. Просто колекційний стан. Паспорт. От бачимо, що у нас є всередині. Можливо, так комусь буде цікаво. Так, ну тут. Так. А ось вам і схемка. Повністю вся документація. Все. Ось які деталі тут у нас використовуються. Ну, не буду розвертати. Транзистори бачимо. Перелік. Сама, мабуть, схема принципова. Розгортати кожну потрібно. Ну, давайте.
Отак. Це все виглядає. А, пульт, до речі. Пульт дистанційного керування. PDU-44. Ось так. Отака. Ну і відачок Panasonic. У мене до Panasonic така невеличка симпатія є. Тому. Anybody home? Давайте відачок включимо. Я й касету підготував. Опа! О! Годинник. Є. Давайте йому якусь кінушку дамо. Отак. От вам і, будь ласка. Panasonic NV-SD2. Цікаво. Шкода, що в мене зараз телека немає тут. Зазвичай є, а зараз немає. Що нам тут? Помотати? Помотаємо. О, трошки там якісь звуки. Але мотає. Стоп. Давайте в інший бік. Ох. Так, мабуть, це якраз на початок. Так. Все. Цікаво, чи він її тепер віддасть. Ну, yes. Віддав. Молодець. Що тут скажеш? Все працює. <laughs> На перший погляд. Так, ну і ще там от кульочок є. Зазвонив мені знову Тарас якоїсь то неділі. І підігнав мені ще два блочка. Три. Ну, два ось таких.
Це в нас комп'ютерний блок. До речі, може і оригінал. Так. Схоже, як оригінал. А тут в нас що? Ну, це легесенькі блочки. Ось цей важкенький. Їдемо далі. Оцей подаруночок мені також дуже сподобався. Так, дивимось. Така от AIWA AD-F600. AIWA. Секунду. Де наша підсвіточка? Невеличка. Ну, ось так може. Блін, блікує. Так, ну. Це мені просто так віддав знайомий мій. Звати його Роман. За що йому величезна дяка. Також Роман мені весну 212 спрезентував. Я її, на жаль, зараз не зміг дістати, щоб вам показати. Але її всі знають. А ось цей апаратик досить цікавий для мене. Стан, правда, такий собі. Дивимося. Гаражний стан. Ось така цікава наклеючка. І давайте спробуємо її вмикнути. Яка гарна індикація. HX Pro. Eject. Не знаю, як працює Eject, але він не працює. Два моторчика пише. Якісь наклеючки, якісь намальовочки. Цікаво буде попрацювати з цією декою і спробувати її привести до життя. Так, ну і на закусочку.
А куди ж без таких подарунків? Нікуди. Був в одному селі, зробив роботу, і чоловік Ігор дав мені ось такий ВЕФ. До речі, ВЕФ вже з якимись доробочками. Ось тут бачимо світлодіодик. Панелька вже спорчена, відповідно. Запилений. Але подивіться, антенка ціла. Ой, сорі. Ну, майже ціла. І ось тут ззаду щось дороблялось також помітно під блок живлення. Цікаво, що там є. Пробував я його вмикати. На жаль, не вмикається. Ну, принаймні 9 вольт подавав на те гніздо, яке там. Серії з подарунками будуть виходити обов'язково. Наразі в мене багато роботи, мушу прощатися. Всім па-па.